Доброго дня! Мене звати Тетяна Малкова, я українська актриса, і я дуже-дуже пишаюся бути саме українською актрисою. Я люблю свою країну і свій Київ. Я обожнюю професію і не уявляю собі життя без акторства. На жаль, я теж розумію, який мінливий наш світ, і намагаюся гідно приймати усі виклики, які кидає мені життя. Саме тому, коли ми з родиною вимушено приїхали до Варшави, щоб залишитися собою, залишитися в акторстві, я одразу почала вивчати польську мову. За цей час я вже зіграла одну з головних ролей в повнометражній польській комедії. Я маю одну з головних ролей в культовому польському серіалі «На добре і на зле». І ще кілька другорядних, але тим не менш прекрасних ролей в серіалах для телебачення та платформ. Я також продовжую зніматися в українських проєктах українською та англійськими мовами. Найголовніше, що хочу сказати, що останні кілька років показали, що для мене немає нічого неможливого і що всі обмеження, вони виключно в голові. Тож я щодня ставлю перед собою нові цікаві задачі, я з задоволенням їх вирішую. Зараз, наприклад, вивчаю французьку, іспанську і німецьку мову. Ось така я трошечки божевільна, але тепер ви трохи знаєте про мене. А я б з задоволенням познайомилась би з вами і, можливо, разом, об'єднавши зусилля, ми створимо такий проект, який змінить цей світ на краще.